Доброго дня, мої любі дітки! Давайте ми з вами пригадаємо, яка ж зараз пора року? Так, зима. Скажіть, а яка зима? Як на дворі взимку? Холодно чи тепло? Холодно, так. Морозно, да? Вітряно, вітер холодний. Взимку холодно не тільки людям, а ще й тваринам, і пташкам. Тому люди допомагають їм, підгодовують. Пташкам, наприклад, вони роблять годівнички і туди насипають корм, тобто насіннячко, зернятко, крихти хліба, навіть і сало, тільки не солоне. І цим вони допомагають пташкам пережити холодну зиму. Ось сьогодні ми з вами теж погодуємо пташок. Для цього, подивіться, у мене є ось така годівничка. Бачите, вона на дереві. Так. Сюди ми будемо сипати зернятко. Так, для цього нам потрібна буде фарба жовта. Так, ну і для сніжка біла фарба. Малювати ми будемо сьогодні ватними паличками. Спочатку ми будемо намалюємо зернятка в нашій годівничці. Беремо паличку трьома пальчиками, ось так. Вмочуємо у фарбу і ставимо відбиточки ось тут у годівниці. Ось так, багатенько-багатенько відбиточок. Фарба закінчилася, ще вмочуємо і заповнюємо так усю годівничку, щоб нашим пташкам було багато що поїсти. Ось так. Дивіться, ось зернятка ми насипали в годівничку. А зараз білою фарбою ми з вами намалюємо сніжок. Також беремо трьома пальчиками і вже вмочуємо в білу фарбу і малюємо сніжок ось такими тичками теж. Падає тихенько маленький сніжок. Отак, по всьому аркуші паперу. Так.
Можна ще намалювати сніжок на гілочках. Для цього ми беремо паличку нашу і ось так проводимо над гілочкою. Ось так. Набираємо фарби і над цією гілочкою. Ось так. Ось так. На кожній гілоці у нас сніжок. Отак проводимо прямі лінії на гілочках. І ось тут ще у нас гілочки. Ось так. Дивіться, як. Яка гарна робота получилася. І пташок ми нагодували, і сніжок намалювали. Тож я буду чекати і від вас гарних робіт. До побачення!